І так, мої любі друзі, як не дивно, сьогодні ми почали не з прекрасного, а з шуму, змішання. Це ми збивали вершки. А чому ми збира-, збивали вершки? Ми хочемо зробити зефіровий торт. Для зефірового торту нам треба дуже мало. Треба зефір, отут у нас все на столі є. Цього нам не треба. Треба варення, бажано смородини. Я його не маю, маю з афинів, з, по, з чорниць. І треба мати горіхи. Я маю горіхи отакі, дуже-дуже лісові, дуже дрібно помелені. Фундук, як говорять десь там. Ну, в нас то називалося лісові горіхи, і ми ходили, я коли ще була підлітком, або трошки більшим підлітком, то ми ходили до лісу. Приїжджала я до бабусі на канікули, ходили до лісу, шукали, коли, коли дозрівали, дозрівала ліщина, і з ліщини ми збирали отакенні, отакенні горіхи. Ми називали то лісові горіхи, бо насправді всі росли у лісі. Тепер то називають фундук. Все міняється. І так починаємо робити торт. Ми маємо зефір. Зефір я маю білий і зефір я маю черв-, рожевий. Що нам треба для того зробити? Я вам показую. Хто має кільце таке, знаєте, кулінарне, я маю тортівницю, то я роблю то в тортівниці. Застелила пергаментним папером, тут ми випек-, випікали якісь тістечка, і я ним за-, за-, зробила. Одну і пачку тако-, таких вершків ми збили, другу лишили на всяк випадок, побачимо, що нам треба. І таке варення, варення, якщо є варення таке, м, скоріше не варення, скоріше таке щось перетерте, таке ліквідо, таке, таке, що плилося, не знаю, як воно називається правильно. Ну, от таке нам треба. Нема, є, що є. Починаємо робити. Зробимо добре, скажемо, робіть, бо це так добре і так швидко. Ну, не зробимо добре, скажемо, ну як зробили. Бо щоб потім не говорили, що ой, що ви показуєте, там, ну таке все страшне. Ми робимо для себе, вчимося самі. Щось виходить, щось не виходить. І хочемо зробити щось таке, що ще ніхто не робив. Раз вдається, раз не вдається. Починаємо. Ми нарізали наш, наш зефір на отакі пластерки. Тепер ті пластерки ми збираємо і складаємо в нашу тортівничку.
Як мати, можна його лупити. Окей. Окей. Окей, сюди. Тепер затягаємо то вершками. Беремо вершки, беремо ложку і закидаємо збитими вершками отак. Отут ще треба закрити, бо тут є дірка. Всі дірки треба позакривати. Так. І закидаємо вершками. Тепер ми беремо, засипаємо нашими горіхами. Краще, щоб горіхи були не такі подрібнені, як мої, але я їх купила вже подрібнені. Такі, якщо маєте горіхи, то так зробіть, щоб вони були не такі вже подрібнені. Так як у нас дідусь, мій чоловік, має проблеми з зубами, то ми мусимо робити таке, як маємо. Окей. Окей. І зробили. Тепер беремо червоний зефір і кладемо зверху червоний.
Це ми викинемо, це кладемо сюди, це поставимо збоку. І робимо далі. Беремо зефір, ріжемо його. Окей. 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 І складаємо. Окей. Як складаємо, ви бачите. А, я забула. Добре, що я собі нагадала. Почекайте. Не можу відкрити. Ні, не можу. Тепер ми собі зробимо ось так. І попробуємо кинути наше, краще, щоб воно було таке ліквіде. Ну, як воно називається по-українськи, забула. Багато не кидаємо, так, чуть-чуть, туди-сюди. Окей. Окей. І складаємо далі. Угу. Можна, щоб було біле, не обов'язково кольоровий ізюм брати. Можна тільки білий, тільки рожевий, хто який любить. Можна так, як я роблю, кольор, кольором таким одним. Все, як то кажуть, в експерименті. Ми розклали червоний зефір. У нас лишився два з половиною. Було би добре, якби я ще була один купила, було б воно краще. Но я не купила і є, які є. Я би з радістю додала до нашого зефіру ще соку з лимона. Бо ця, ця мармуляда є солодка. Ну нічого. Ми так її розмастимо. Так, спочатку мармуляду дамо, потім горішків дамо. І поставимо в холодильник, хай воно замерзає нам. Подивимося, як вийде добре, я вам скажу, боже, то таке добре, робіть. Не пошкодуєте, робиться швидко, діти з'їдають дуже, ще швидше. Окей.
Тепер беремо горішки. Розкид... Я рукою роблю. Розкидаємо горішки. Окей. Розкидаємо горішки. І може, я не знаю, я б хотіла ще один, не буду викладати ще один ряд, тому що він не викладається. І у нас, бачите, дуже багато лишилося вершків. Отак. Це тільки вершки збиті. У мене вершки збиті, вершки вже цукровані, так що не думайте, що вони в мене не смачні. Вони в мене дуже смачні. Всі ми вершки висипемо і поставимо в холодильник. Окей. Хай вони. Окей. Подивимося, що ми ще можемо сюди поставити. І як ми повинні. І що в нас є? Отак, ми маємо ще трускавки. Бачите, ми маємо такі трускавки натуральні. Ну, я їх легенько, я і не дуже хочу їх мити, бо вони з городу, все одно помию. Ну, подивимося, що з того вийде.
Ой, господи, боже ти мій. Хочу взяти серветки, та й не можу. Опс, все паде. Опс. Ось так. Це вже нам не треба, це вже нам не треба, це нам не треба. Окей. Отакий наш торт вийшов. Тепер ми його кладемо в, мороз... в холодильник. На... Чим надовше, тим найкраще. Завтра буде наш зефіровий торт, якого ми зробили і поставили майже на цілу ніч в холодильник. Зараз ми його витягнули і отакий він у нас вийшов. В розрізі, як він виглядає, зараз я вам покажу. Я сама ще навіть не знаю. Розрізаємо. Окей. Отак він у нас трошки розвалився, але то нічого. Отакий він у нас вийшов. Якщо у нас буде вершки більш, більш тугіші, буде дуже відмінний торт. Ось так ми вийшли, ось так ми зробили торт. І сьогодні, понеділок, ми святкуємо Пасквету, по-нашому поливаний понеділок. І цей торт я зробила саме для нього, для цього дня. Я з вами прощаюся. Вітаю всіх, хто святкує Різдво сьогодні. Ой, вибачте, яке Різдво? Великодень сьогодні. Вітаю вас з святом, з Паскветою. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя і всіх-всіх гараздів. Смачного! Пробуйте робити такий торт, як я. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. І на все добре. До зустрічі!